Мої вітання! Сьогодні в нас двадцять друге травня. Хочу вам показати свою розсаду. Перці, баклажани, помідори вже частина висаджена в ґрунт. Зараз ви, проблема всіх одна, рослини дуже стресують. Ось подивіться на листя баклажанів, це не самий гірший варіант. Листя огірків, ось розсада. Теж, бачите, трішки хлорозить, перепади температур не досить добре впливають на рослини. Особливо ось баклажани, подивіться, зовсім якась така у мене печалька. Дині з кавунами теж, ось бачите, листочки теж не досить гарно, тому що вони були під накриттям агроволокна і переживали і морози, і холод. І тільки сьогодні ось починається якби нормальний період адекватного тепла. Баклажани це взагалі ну, зовсім, <laughs> зовсім печалька. Це потрібно буде спасати. Я звернулася до свого давно трошки забутого е, рятівника. Це добриво органічне на основі біогумусу. Ми сьогодні будемо, ну, вірніше, я буду обробляти свої рослини для того, щоб зняти оцей стрес, як зовні, так і зрозуміло, що всередині. Ось ще кавуни з динями. Ну, ці помідорчики тут нормально, а ось саме дині з кавунами, листячко таке, бачите, не досить гарне. Зараз ще в одному місці покажу. Теж ситуація така трішечки не дуже. Бачите, у мене ось моя розсада знаходиться під такими тепличками, якими я користуюся досить давно. Ось у мене в інших тепличках помідори. Я вже висадила основну партію. Тут у мене трішки я їх ну, не встигла вчасно полити, і вони трішки зав'яли, але теж, бачите, вся розсада перероща, не було в мене нормально періоду висадити вчасно. Ну, були свої клопоти, проблеми, і погода не дозволяла. То дощі, то ще щось. Ось тут у мене ще помідори лишились, а це вже висаджені на плівку. Тут навіть по центру трішки капуста примостилась. І будемо все оприскувати саме органічним добривом, яке допоможе вивести і зі стресу, і допоможе, допоможе стимулювати ріст наших рослин. Ось тут у мене <laughs> ще печальніша якась ситуація з баклажанами. Перці теж недобре. Ці теж перчики витягнулися, такі блідо-жовті. Кукуруза теж трошки підсохла.
Ну так, бачите, не дуже класно, потрібно все висаджувати, і часу не вистачає. Зараз погода наче стала нормальною, але ж потрібно все висаджувати, але ж ви самі розумієте, <laughs> це неможливо за один день. Це були висаджені помідорчики сім днів тому. Ну, ось вони такі, трошечки їх теж потрібно постимулювати, мабуть. Ну, будемо справлятися з допомогою ріверму. Ще хочу вам показати шовковицю. У мене досить така класна є. Вона змерзла і довгий час на ній немає листя. Ось моя шовковиця, яку теж я буду з допомогою ріверму якось реанімувати, тому що, бачите, зовсім ситуація погана. Ось тільки десь в одному місці я бачила маленька брунечка. Ось. Ось одна малесенька брунька. А, ось тут іще трішечки. І це все. А, ще ось трішечки. Ну, це зовсім не те, тому що основна кількість бруньок вся висохла. Тобто на двадцять друге травня немає стимулу для росту. І буду зараз допомагати з допомогою ріверму. Я якраз придбала вечірній час, самий сприятливий для того, щоб рослини свої обробити. Ось е, мій улюблений препарат на основі біогумусу. Я дуже велика прихильниця біогумусу. Це товар сертифікований, є всі необхідні сертифікати згідно органічних стандартів. Е, це розробка наших, я сказала, вчених ще з дві тисячі, по-моєму, шостого року. У мене є відео на каналі, я лишу посилання там, де я детально розповідаю, що це. Бачите, тут написано, що потрібно ретельно збовтати саме, е, ну, саме препарат, але є один нюанс, потрібно правильно приготувати розчин. Тобто я взяла оприскувач, тут у мене п'ять літрів, вода має бути тепла, вісімнадцять двадцять п'ять, ні, вісімнадцять двадцять два градуси, ну десь беріть двадцять двадцять два, щоб така тепленька водичка була. Е, значить, ріверм потрібно тут збовтати. Е, розчин робочий готується один, одновідсотковий, тобто п'ять літрів води і п'ятдесят мілілітрів саме даного препарату. Е, не хочу багато займати часу для того, щоб розповідати по новій, бо є досить у мене непогане відео на каналі, саме присвячене даному засобу на основі біогумусу. Дивіться, я сказала, що водичку потрібно підготувати тепленьку, двадцять два градуси, двадцять двадцять два, і налити сюди в оприскувач Ріверм, але не збовтувати саме розчин в, в ємності. Тобто він має постояти п'ять-сім хвилин, його не потрібно збовтувати для того, щоб були вірні іонні зв'язки цього препарату, вірно він розчинився, тобто є певний нюанс. Ну, давайте будемо згідно інструкції виконувати всі необхідні вимоги і зготуємо все правильно. Рідина, бачите, така коричневого кольору, е, нічого особливого, е, ну, без сторонніх запахів. Тобто я додаю п'ятдесят мілілітрів саме біогумусу і не чіпаю. Водичку не потрібно збовтувати, можна додавати напередодні певні біопрепарати, фунгіциди органічні я додаю, це фітодоктор, фітоспорин. Тому сьогодні я цього робити не буду, буде чисто в мене біогумус. Якщо потрібно додати саме необхідні органічні сполуки, такі як органічні саме фунгіциди, такі як я вам сказала, фітодоктор, фітоспорин або триходермін, можливо, ще є у вас певні улюбленці, такі як гаупсин або багато іншого, якщо, наприклад, звернутися до Одеського наукового дослідного інституті, інституту біопрепаратів, то там взагалі лінійка просто неймовірна. Дивіться, я налила розчин, потім я, я просто його не чіпаю, нехай він там розчиняється, просто закручую свій оприскувач і п'ять-сім хвилин чекаю, а далі йду обробляти. А обробку я вам покажу, як буде виглядати рослини мої пізніше будуть виглядати після обробки. Викладу відео через декілька днів. Бачите, тобто рослини мої такі жовті, бліді, видно, що вони стресують, трішки хлорозять. Ну, взагалі такі не супер. Особливо ось ці баклажани, подивіться, взагалі не дуже. Тому на цьому я закінчую, вас познайомлю далі, що буде. І до наступних відео. Бажаю всім працьовитих буднів і вихідних, таких активних на городі, щоб це встигнути все вчасно посадити, тому що бажано це все посадити до кінця травня.